Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачну, ароматну, яскраву страву човники із баклажанів. Повірте, ця страва сподобається кожному. Починаємо готувати.
Нам потрібні баклажани. Відрізала плодоніжку, розрізала баклажан пополам і чайною ложечкою виймаємо серединку. Знадобилося мені 3 баклажани. Серединку з баклажанів потрібно покришити. Баклажан покришила на дрібний кубик. Беремо м'ясо свині, підкопчену грудинку. 50 грамів нарізаємо на дрібний кубик. На сковорідку наливаю трошки олії та викладаю сюди грудинку і баклажани. Та додаю сюди ще 150 грамів фаршу асорті курятина, яловичина та свинина. Все разом перемішуємо і смажимо до готовності. Потрібно посолити за смаком. Я додаю солі пів чайної ложечки. Додаю трошки чорного меленого перчику за смаком та додаю трошки часнику сушеного за смаком. Перемішуємо все разом. Уже зараз аромат дуже приємний. Начинка готова. Розкладаю начинку ложечкою столовою по нашим човникам. Розклали начинку по нашим човникам. Тепер нам потрібен твердий сир. Натерла його на дрібній тертушці, потрусила на човники 100 грамів сиру. Також нам потрібні помідори. Зверху поклала помідорчики і тим часом вмикнула духову шафу на 200 градусів нагріватися. Коли духова шафа нагріється, відправимо туди наші човники. Пройшло 30 хвилинок, страва готова.
Зараз хочу скуштувати цю красу. Сам баклажан дуже нагадує гриби. Начинка взагалі супер. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Повірте, це дуже-дуже смачно. Смачного!